Є дві системні причини, чому ваші інфопродукти можуть не продаватись. Перша причина: ви продаєте те, що хочете ви, а не те, що хочуть ваші потенційні клієнти. Банальний приклад: ви приходите на риболовлю і замість того, щоб надягати на гачок черв'яка те, що любить риба, ви надягаєте шматочок зефіру, тому що ви любите зефір, і потім дивуєтесь, чому у вас не клює. Тобто ви повинні продавати потенційним клієнтам те, що хочуть вони. Якщо вони хочуть схуднути без виснажливих тренувань, то ви повинні створити відповідний інфопродукт, а не продавати їм систему із п'ятисот вправ, як схуднути. Друга причина: ви просите потенційного клієнта зробити занадто великий крок. Банальний приклад: ви підходите до незнайомки і одразу пропонуєте їй стати вашою дружиною. Скоріше за все, вона вам відмовить, тому що вона вас мало знає, мало вам довіряє. Тобто, якщо ви хочете продати своє особисте наставництво за десять тисяч доларів потенційному клієнту, то ви спочатку повинні дати йому щось безкоштовне, але дуже цінне, потім продати щось дешеве, але дуже цінне, потім продати щось більш дороге, більш цінне, а вже потім пропонувати своє особисте наставництво за десять тисяч доларів. Тобто робити все поступово по наростаючій, продавати поступово по наростаючій.